Привіт! Ми зараз у бабусі чек. У нас зараз літо, яке тобі мама. У нас зараз літо, я в футболках, в шортах. Настя в футболці в лосінах.
Мам, я квіточку
Яка я тобі мама? Боже мій, та ж дитина сьогодні називає мене мамою. Короче, розказую. Ми зараз у бабусі. Тихо. Ми приїхали до бабусі, мама з татом поїхали, а нас залишили з Настю в бабусі. Ми сьогодні ранком так як приїхали, і завтра ми сьогодні в бабусі на ночовку. Ми сьогодні зранку приїхали, з 9 чи 8 годині приїхали. І от завтра ми поїдемо, я не знаю, дядько їде. Чого? Короче, у нас просто тут дядько їхав по дорозі. Короче, ми зараз бабусі, нас мама з татом привезли і от нас залишили в бабусі чек. Ми, типа, нині зранку. Тихо, тихо, яка тобі мама, Анастасія женщина. Короче, ми сьогодні зранку приїхали, десь 9-8 година. От зараз ми будемо в неї ночувати, і завтра ввечері, може, така сама пора, ми поїдемо вже додому.
Мама,
Та яка тобі мама? Яка женщина? Ну, називайте мене. <laughs> Я тобі не мама. Короче, щоб ви знали, то жінка її сьогодні 100 разів виручала. Перший раз вона пішла до кропиви. Там, бачите, такі великі, я не прийду. Таке не вдача щось. Хоч бачите, там кропива. Що таке ви бачите тут величезний кущ кропиви. Бачите? Це кущ кропиви. Настя... Та не знаю, не мамою. Я її сестра, якщо не це. Короче. <laughs> Вона виголуплюється. Короче, розказую. Тут великі кущі.
Мама, ти мені... Ой, <laughs> сьогодні. Tonia, ми сьогодні поїдемо покупати.
Сьогодні вже ні. Короче, можна я тобі докажу всім зрителям. Короче, там кущі калини, і Настя каталась тут на самокаті. І пішла, поставила, там велика квіточка була рожева. Вона пішла до неї і случайно ногою рукою, типа, в кропиву опеклась. І вона вила цілий день. Вона вила, вона, мама.
Мама, я хочу.
Така тобі мама. Іди нарви. І прийди сюди. Короче. От, ні. Настя, не смій, калабадя. І вона плакала. Тоді я їй в Насті показала, як я вмію робити колесо, Настя теж захотіла. Ми двічі, одну-дві години вчилися, вчили Настю робити колесо, вона так і не змогла.
Хоче навчитися. Ну, тобі не мама. Коротше, а в зоопарк Настя хоче, тому що, коротше, з нашого дому. А яка тобі мама, тихо. Коротше, я Tonia, твоя сестра. Коротше, ми з нашого дому, там, де ми з Настю живемо. Тихо. Та Настя, тихенько. Я хочу сказати щось. Коротше, з нашого дому сюди до бабусі треба потратити 7-8 годин, щоб доїхати. Ми на машині сюди приїхали. От. Отак, але просто, типа, до нас, з нашого дому до бабусі нашої машини, на таксі, на статової води машини. Коротше, ми з свого дому до бабусі їдемо 7-8 годин. З нашого дому до аквапарку і до зоопарку десь треба потратити приблизно, ну, день, щоб доїхати. День. А от, може, не півдня. А з бабусиної хати до аквапарку.
А ми завтра в аквапарк поїдемо?
Завтра я не знаю. Завтра свято, потім завтра четвер. Може, підемо, я не знаю. Коротше, а щоб з бабусиною.
Ой, почекай.
Тихенько.
Ну, дай я тобі скажу. Скажи.
Що? Не знаю. Настя мене питає, чи ми будемо, як будемо в аквапарку знімати. Я навіть не знаю, чи ми підемо що в аквапарк. Коротше, а щоб з бабусиного дому поїхати до аквапарку, треба хоча б 5 годин. Або 6. Все. Просто нам легше поїхати. Просто нам легше поїхати з нашого дому до бабусиного і з бабусиного до зоопарку або в аквапарк там разом. Далі та жінка вчора. Коротше, вчора, як ми ще були в нас вдома, ти, Настя, тихо. Коротше, в нас, як ми були ще вчора вдома, Настя бігла і до камінців вдарила. Настя, покажи свою руку, як ти розбила. Отак, вона розбила собі, бо впала. Тоді сьогодні зранку ми приїхали, як ми їхали до бабусі машиною, ми зупинилися на заправці, щоб, ну, типу, наповнити бак машини і ще може щось купити на заправці. І Настя типічно, як заходить, вона зайшла, типу, там є така сходи, щоб зайти в магазин, типу, там, на ти, ну, Настя! На заправці. І ми зайшли, і Настя просто отак во, об коліном стукнулася об ці сходи. Все, дай бігом мити руки. Бігом мити руки.
Чекайте, я заставлю Анастасію. Анастасія, подивись, що ти зробила з моїм тапком.
Своїм тапком?
З моїм тапком. Коротше, зараз я її заставлю типу мити руки, і я до вас повернусь. Коротше, я пішла помила свій тапок. Настя, покажи, яка ти чистюля. <laughs> І тапочки всі чисті. Настя, сідай, давай будемо качатися. Садись. А я йду на самокаті качатися.
А ми завтра поїдемо в зоопарк.
Поїдемо.
Аквапарк.
Я тобі обіцяю, ми поїдемо, окей? І поїмо моті там, окей? Хоч? Так. Ми поїмо і твоє
Іди сюди, той.
Зараз. Ми поїмо твої улюблені шоколадні. Твої улюблені.
Якісь ну.
Що?
Черепаха.
Це черепаха. Але це не справжнє.
Що?
Це ігрушечна Настина черепаха. Коротше, і ми поїмо твої улюблені клубнічні банани і шоколадні моті. Але пішли покачаємось.
Ні, покажи зрителям, яка в мене черепашка.
Але це не справжнє. Ладно, бери самокат і їдемо кататись на дорогу.
Я буду на качелі.
Добре, але потім підемо, ок?
Я буду кататися на черепашці.
Добре, але потім прийдеш. Окей? Окей?
Я йду.
Ладно, так?
Давай, давай.
Ні, то мій самокат. Ти йди там той, то що ти перша мама.
Ой, я на ньому перша була.
Ні, то я його знайшла. Ти
Я на ньому перша була.
Я Коротше, ми з Настю прийшли. А напевно, ви бачили, як ми ссорились. І за самоката. Ладно, я візьму там теж самокат. У нас просто нам батьки, мої мама з татом і мої Настя мама з татом. Ну, типа, то, що моя мама, то і Настя мама, то, що мій тато, то і Настя тато. Так як ми сестри, чи як. Нам подарували на День дітей самокати. Одинакові ще при тому. І тепер ми не можемо їх розлічити. Там говорила моя бабуся, якщо говорить. Я вам скажу одного, бля. Триматися одною рукою така тяжко. А так як в мене тут, бачите, яка друга. Класно. Я зараз десь беру телефон і хочу покакати, ну, і покачати. Знімаєш?
Так.
От, коротше, я вибачила Анастасію. Ось мене познімати. Тому що там була висока трава, поки йду туди.
Вот.
І я не могла встати. Коротше, я
Настя, іди за мною.
<laughs>
А ти зараз мене зніме. Іди сюди, ні, ти женщина.
Прикольно. А ну що, мене піднімай, я хочу далі доїхати. Але йди за мною, кажу, я їду, а ти йде.
Настя просто така річка.